Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні вівторок, 31 травня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. У Чернівцях для проведення ремонтних робіт 9 дитсадків призупинять свою роботу. 31 травня відзначають Всесвітній день без тютюну. Кращим у номінації «Молодий науковець України» визнаний викладач ЧНУ імені Юрія Федьковича. У Чернівцях для проведення ремонтних робіт 9 дитсадків призупинять свою роботу. Відповідний наказ видав начальник міського управління освіти Сергій Мартинюк. Призупинення роботи дитсадків погоджено батьківськими комітетами. Діти, батьки яких не мають змоги відмовитись від послуг дошкілля на липень місяць, будуть забезпечені місцями у сусідніх дитсадках. 8 дитсадків номер 10, 18, 21, 24, 25, 33, 41 та 45 призупинять свою роботу з 1 по 29 липня. Один дитсадок номер 32 з 21 червня по 17 липня. Цих дітей на місяць готові прийняти ДНЗ номер 8, 9, 35, 38, 43, 47, 52. Батьки мають можливість ознайомитись з умовами перебування дітей в зазначених дитсадках, інформує прес-служба міської ради. До редакції «Чернівецького репортера» звернулись студенти юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вони обурені, що навчальний заклад планує збільшити вартість навчання. Запевняють, досі сплачували в межах 12 тисяч гривень, а з 1 вересня доведеться 17. Чи й справді це так, довідувалась наш кореспондент.
Ми дізналися про те, що буде підніматися плата за навчання буквально в кінці березня.
Хто вам сказав?
Декан наш сказав про це. Зараз платять 12 тисяч гривень. Ми підписали контракт, перший курс. Хочуть підвищити до 17 тисяч. А підвищення до 17 тисяч гривень, то це вже є незаконно, можна так сказати, недоброчесно.
Студент першого курсу юридичного факультету Чернівецького національного університету розповідає, така звістка їх обурила. Що плату за навчання не збільшували необґрунтовано, а саме так вони вважають, спудеї звернулись до Міністерства освіти та науки України. Також, аби з'ясувати, якою має бути вартість навчання, звернулись до керівництва університету.
Ми просили взагалі в адміністрації, щоб вони надали нам повністю розрахунок вартості навчання, і також проігнорували це питання, щоб надали кошторис нам, взагалі куди йдуть кошти. Ну, студенти-платники – це є основний такий інвестор університету, тобто бюджет складається майже повністю з наших грошей. І тобто ми вправі про закон до публічної інформації, про закон про вищу освіту новий, ми вправі дізнатися про те, що куди йдуть кошти.
А ще запрошували ректора на зустріч, аби мати змогу висловити свою позицію. Але й в цьому випадку, запевняють, ніхто не відреагував.
Два рази запрошували ректора на зустріч, і також було проігноровано це питання.
Ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича не заперечує, вартість навчання таки планують збільшити. Але запевняє, нічого незаконного в тому немає. Більше того, каже, у договорі вказано, що вона може збільшуватись, зважаючи на рівень інфляції.
У минулому році ми у цих індивідуальних договорах, які ми підписуємо із студентами, які вступають на контрактну форму навчання, внесли такий пункт, що плата може бути змінена на не більше, але не більше, ніж на індекс інфляції за попередній рік. Значить, і це стосується не тільки юристів, це стосується всіх студентів першого курсу університету.
А от студенти, які відповідного договору не підписували, сплачуватимуть, як і раніше, запевняє керівництво навчального закладу.
Ми могли би то саме сказати і про третій курс, про четвертий курс, але ми так не кажемо, бо тоді, коли ми з ними підписували договори, цього пункту в договорі не було, і вони можуть це оскаржити.
Поки що, згідно прогнозів, студентам юридичного факультету сплачувати 17 тисяч гривень не доведеться, а значно менше.
Інфляція щось коло 40%, точно не пам'ятаю, але це не важно, але ми на 20% піднімаємо, тобто далеко не на індекс інфляції.
Пояснило керівництво вишу і чому досі не відбулась зустріч зі студентами.
Я не відмовляв, вони звернулися зараз до мене письмово. Ну ви розумієте, у нас 13 факультетів, як я буду з кожним студентами зустрічатися і пояснювати їм те, що я вже 100 разів пояснював, а мені зараз треба приєднувати це БДФУ, скоро вступна кампанія, випускна кампанія. Ну я мушу вибрати якісь пріоритетні завдання. Декан знає, вже це 100 разів говорили. Зараз ми готуємо їм відповідь, письмову відповідь на то їхнє звернення.
Ольга Андрійська, Ярослава Боячка, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сесія без хабарів. Під таким гаслом студентство влаштувало акцію протесту на території одного з чернівецьких вишів. Більше про екзамени своїми силами, а не договірними способами. Та позицію університетської спільноти. Далі у сюжеті.
Акцію протесту проти хабарів студенти влаштували на території ЧНУ імені Юрія Федьковича. Однак, кажуть, це стосується не тільки одного конкретного закладу.
Проте ми всі знаємо про те, що таке явище, як корупція, існує в нашій державі, і про те, що є студенти, які дійсно дають цю неправомірну вигоду. Тобто це нікому, якби це не є якоюсь такою скритою інформацією, як заклик до студентів ставати більш правосвідомими і піднімати правосвідомість усієї української держави, усього українського студентства.
Організатори кажуть, більшість студентів з таким закликом погоджуються, однак, щоб викорінити це ганебне явище, потрібен час. Тиску з боку керівництва вишів не чекають.
Робити. Наразі у нас є недостача певна студентів, абітурієнтів, і сам факт дачі чи пропонування хабарів, він знижує рейтинг вищого навчального закладу, тому йде певний відтік абітурієнтів з ЧНУ в тому числі. Я думаю, що ректор не буде проти, якщо ми будемо встановлювати політику не надання хабарів.
Подібні акції студенти проводитимуть напередодні та під час кожної сесії, адже саме в цей період кількість хабарів зростає в рази.
Зараз такий саме період сесії, і хочеться нагадати студентам про те, що вони мають власними силами здавати дану сесію і нікому не пропонувати неправомірну вигоду і не погоджуватись на неї.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
31 травня відзначають Всесвітній день без тютюну. Цікаву акцію провели студенти БДМУ спільно з Буковинським центром здоров'я. Вони обмінювали цигарки на вітамінки, а особливо зацікавлених відправляли на обстеження легень. Зробити його можна було на театральній площі у спеціальному наметі.
У спеціальному наметі чергували лікарі. Для того, щоб перевірити свої легені, треба було просто зробити кілька нескладних маніпуляцій зі спеціальним приладом – пікфлуометром. Глибокий вдих, сильний видих, і ось уже лікарі вам розповідають, як саме ви дихаєте.
Ми дізнаємося, наскільки, значить, процентів або в літрах, або в процентах функція тобто легень працює у людей. Значить. Є от у нас останній був хлопчик, значить, от у нього занижена функція на 80%, показали показники. Значить. І він сам про це знає, але, на жаль, курить.
Неподалік наметів студенти БДМУ роздавали листівки перехожим. Основний зміст – паління – це не просто погана звичка, а ще й чимала шкода здоров'ю. Як виявилося, не тільки чернівчани цікавляться цією темою.
Yes.
What is this?
It's day of people who know smoking.
Smoking, but I'm not.
You know smoking?
Організатори акції – Департамент охорони здоров'я, БДМУ та обласний центр здоров'я. Для того, щоб остаточно перемогти паління, недостатньо одноразових акцій, кажуть організатори. Підтримка потрібна на рівні держави, як це зроблено в європейських країнах.
В Швейцарії працює програма по запобіганню куріння саме вагітних. Тобто, якщо вагітна жінка, яка під наглядом лікаря кине курити, держава фінансує, там, мені здається, близько тисячі, 1500 євро, ну, компенсацію таку, можливо, ну, матеріальну виплачує. Вони таким шляхом борються. Знаю, допустим, досвід Ісландії, в них взагалі неможливо купити сигарети в вільному продажі. Тобто людина, якщо хоче купити сигарети, вона повинна пройти курс лікування у нарколога, і тільки у випадку, якщо нарколог дасть підтвердження, що людина не може поборотися з цією звичкою, тоді виписує рецепт, і всі сигарети продаються тільки по рецепту.
Студенти роздавали не тільки листівки. Якщо вони бачили у когось цигарки, то пропонували обміняти їх на вітаміни. І багато хто погоджувався.
Це ж вітаміни. Не корисніші, сигарети шкодять на легені.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У понеділок, 30 травня, правоохоронці викрили підпільну АЗС у Чернівцях. Працівниками податкової міліції при огляді території, де здійснює діяльність фізична особа-підприємець, було виявлено два вантажних автомобілі з причепами, цистернами ємністю близько 20 тонн кожна. На одній з цистерн було обладнано автомобільний заправний комплекс, з якого встановлено факт збуту дизельного пального. 30 тонн пального на суму майже 600 тисяч гривень з незаконного обігу вилучено, інформує прес-служба Головного управління ДФС у Чернівецькій області. Як забезпечити безпеку дітей і правопорядок під час літніх канікул, розповіли чернівецькі правоохоронці. Також вони повідомили і про те, як не допустити випадків травмування і загибелі людей, зокрема дітей, унаслідок поводження зі зброєю та боєприпасами. Більше далі. З початку цього року на території області зафіксовано 18 нещасних випадків за участі дітей, з них 3 летальних. Останній смертельний випадок трапився нещодавно в Путильському районі внаслідок ураження дитини струмом. Тому правоохоронці закликають батьків бути обачними в період літніх шкільних канікул, щоб з їхньою дитиною нічого не трапилось.
Ми хочемо звернутися до батьків і наголосити, що значить, деколи брак часу, який є у батьків на пояснення дитині правил поведінки, може призвести до неприємних наслідків, можливо, навіть і трагічних. Тому варто батькам знайти все ж таки хвилинку для того, щоб пояснити правила безпечної поведінки дитині, пояснити, як і в яких ситуаціях себе поводити, щоб, значить, не допустити значить, відповідних травм.
Правоохоронці наголосили і на тому, що дітям потрібно роз'яснити, як поводитись із вибухонебезпечними предметами, адже їх можуть знайти в деяких місцях відпочинку.
Кожен рік на березі річки Прут завжди знаходяться боєприпаси, причому ще може бути часів Першої світової війни, також Другої світової війни. Вода піднімається, опускається, якась частина землі освобождається, і це все землею вноситься назовні. Випадки є, так само діти гуляють, можуть це знайти в цих місцях. В громадських місцях, в центрі міста це підозрілі предмети, тобто залишені речі, сумки.
Якщо ви знайшли підозрілий предмет, повідомте про знахідку представників поліції та аварійно-рятувальних служб за номерами 101 чи 102. Не торкайтесь предмета і не пересувайте його. Відійдіть на безпечну відстань і чекайте прибуття правоохоронців. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Кращим у номінації «Молодий науковець України» визнаний викладач Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Таку нагороду вчені мали змогу отримати вперше, оскільки саме у 2016 році Міністерство освіти та науки України започаткувало вручення такої премії.
Він визнаний кращим у номінації «Молодий науковець України», хоча, зізнається, не очікував. Таку нагороду 35-річний викладач Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Юрій Ушенко зміг здобути завдяки впливовості серед науковців.
Це було дійсно несподівано, оскільки зателефонували з міністерства за тиждень до того, як це відбулося. Да, це було приємно, несподівано, от, але я до цього відношуся спокійно. Це нагорода, ця номінація, вона була заснована цього року Міністерством освіти і науки України та такою агенцією світовою, як Елсевія.
Юрій Олександрович, він вчився студентом у нас, він закінчив аспірантуру у нас, захистив кандидатську дисертацію, був його керівником, і захистив докторську дисертацію в Київському національному університеті. Ця нагорода вручена за високий індекс цитування, так званий індекс Гірша, його праць як за кордоном, так і в Україні. Вручали цю нагороду в Міністерстві освіти і науки.
Біомедичній оптиці науковець присвятив чимало років свого життя. Надалі доктор фізико-математичних наук запевняє, працюватиме у цьому ж напрямку.
Тобто це от можливості оптичних технологій, там, лазерів і так далі, все, що з цим пов'язано, для от потреб, скажімо, певної діагностики. Тобто, наприклад, яким чином можна оптичними методами діагностувати, скажімо, от ми займаємося дуже плідно в цьому напрямі, наприклад, онкологічні захворювання людини, тканин людини, там, органів і так далі. От. Ну і з цим пов'язує, як кажуть, своє ніби майбутнє.
Втілювати свої ідеї доцент кафедри кореляційної оптики запевняє, планує саме в Україні. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Пейзажі, портрети, репортаж в об'єктивах українських та закордонних фотографів. До Чернівців привезли міжнародну виставку фотографій «Діалог». Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Виставка міжнародна, і на виставці представлені роботи фотохудожників з Румунії, Угорщини, Молдови, України, з багатьох інших країн. В першу чергу це діалог з глядачем, діалог між фотографом та тими об'єктами та суб'єктами, які він фотографує. І тому в першу чергу увага приділена тому, власне, що і є на фото.
Організатори кажуть, в кожному представленому портреті чи пейзажі прослідковується незримий діалог. Взагалі виставка налічує значно більше таких знімків, однак привезти всі не вдалося.
Взагалі виставка складається зі 100 фотографій. На жаль, у нас тут є їх тільки частина, оскільки там за певних технічних причин ми не змогли представити їх усі.
Виставку готували не один рік, а вже по завершенню навіть випустили окремий каталог. Єдиний український фотограф, що взяв участь у виставці, каже, улюблена світлина – портрет.
Цыган такой, вот видите там. Потому что это было сделано на празднике каком-то. Там люди стояли, ну, на выступлении какие-то там были. Это, ой, я извиняюсь. С этой группы выхватил вот этот кадр, обработал, и вот получилась такая фотография.
Виставка в художньому музеї триватиме ще 2 тижні. Іван Бочелинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Юні буковинські боксери повернулись додому з перемогою. Двоє вихованців дитячо-юнацької спортивної школи міста Вижниця зайняли два перших місця на міжнародному турнірі з боксу пам'яті Річарда Тамуліса, що проходив у Литві. Про те, як нашим боксерам це вдалося, дивіться далі.
З 24 по 27 травня у Литві у місті Каунас відбувся міжнародний турнір з боксу пам'яті Річарда Тамуліса, на якому вихованці тренера Миколи Гакмана зайняли два перші місця у вагових категоріях 46 та 50 кг.
Основне – це міжнародний досвід, тобто участь в змагальному процесі з іншими державами. Там було 11 країн, і відповідно ми якби маємо досвід міжнародних зустрічей. Ну, наступний рік, як мінімум, ми, ну, не знаю, як мінімум, ми хотіли би виграти Україну для того, щоб попасти на європейський рівень. Там на слідуючий рік проводиться чемпіонат Європи і чемпіонат світу, тому було б дуже, дуже доречно виграти чемпіонат України для того, щоб попасти на ці змагання.
Самі ж чемпіони Юрій Томюк та Вадим Клим розповідають, що на шляху до перемоги стояли важкі тренування та психологічна підготовка. Як розповідають хлопці, допомогла підтримка батьків та настанови тренера.
Ну, як сказав виграти, я й виграв. Ну, надавав настанови, там, що, які комбінації пробивати. Теж ж мама писала, там, вірила в мене. Ну, звісно, як всі мами, зрадувалась, гордилась мною.
Я йшов, були тренування, по дві тренування на день. Зранку бігали крос, а на обід там в парах стояли на мішках. Ну, був настроєний на перемогу. Це дуже такий турнір, дуже вдалий. І я дуже радий, що переміг цей турнір.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.